Дівчата, камені треба одягати взуття, тому що в взутті набагато приємніше ходити. А я побачила вон там лавочку і зараз хочу на неї піднятися. Трошки познімаю види. Можна й босим ходити, але це таке не дуже приємне відчуття. Так тепло вже. А знаєте, що он там горіло? Оці всі ліси, вони, ці дерева всі згорівші. Це коли були новини, показувало, що в Хорватії пожар, то вон там. І ось тут така красива лавочка. Вчора я на тому батуті з Денисом бігала і так впала боляче. Ось такі пляжі. Дуже красиво. Всі пляжі в таких хвойних деревах. І ось така спокійна, спокійна водичка. Трохи вода заходила далі. Вночі мокро аж до сюди, але я думаю, що навіть штормить не дуже сильно. І ось така краса, дуже гарно. Я зрозуміла, що Хорватія мені дуже подобається. Іспанія і Хорватія — це поки що такі мої фаворити. Ось і тут знову душ платний, це то, про що я вам говорила. Такі камені, а там люди лежать. Ми зараз візьмемо катамарани, там можна їх брати в оренду, і собі попливемо трошки в море. Візьму телефон з собою і трохи вам познімаю. Ось так виглядають пляжі. Минулого року, коли ми <clears throat> трошки далі, ми теж в цій місцевості відпочивали, тільки це була Макарська, вона йде трохи в ту сторону, а тепер ми проїхали чуть-чуть далі. І там у нас настільки були пляжі зайняті, що не було де яблуку впасти. Можливо, цього року вже просто всі пороз'їжджалися, самий розгар пройшов, тому що як і зранку, так і після обіду ось така загруженість пляжів.
А так, ця вода, чого вартує лише ця вода. Дуже гарно. Дуже гарно і красиво. Ще трошки вам покажу знизу, як це виглядає. Ось такі роздягалки, також такі красиві, стильні. І ось так виглядають пляжі. Це така типічна хорватська атмосфера. Дуже красиво. Можна заховатись під деревом, можна на сонечку, потім сонце повернеться, але все одно можна буде заховатись під деревом. І там далі ресторанчик. Хоча тут, на цій набережній, набагато менше ресторанів. Я думаю, може, якщо пройтися туди трошки далі, може, там їх трохи більше, а тут не так насіяно. А ось там, де йдуть ті люди, і там чуть-чуть далі, там домики, в яких ми живемо. Я вам зроблю огляд, але трошечки пізніше. Так що ось такі справи. Так, готую обід. Ми беремо тут гречку. Ось гречка. І хочу зробити помідори. Помідори вирішили зробити з часником. Тільки що йшли по дорозі, і там дідусь продає фрукти, овочі, і в нього були помідори і був часник. Але тут немає терки. Нічого страшного, ми поріжемо ось так помідорки. Потім я зараз поріжу ось так часник. Ми зробимо, посипемо цим часничком помідори. Потім я візьму сіль. Зараз, зараз мені треба трошки тут прибрати швидкість у гречці. Зараз мені треба взяти сіль. І помідори треба присолити трошки. Потім можна оливковою олійкою полити. І ще Сік лимона. Так, добре, лимончиком. І, як ви зрозуміли, я повторю ще один шар. Тому що я дуже люблю такі помідори. Спочатку я думала зробити інший салат. Просто помідори великими шматками, а потім порізати так само фіолетову цибулю. Але побачила чесничок і так захотіла. Тому зараз у нас буде ось така смакота. У нас ще зранку сніданку залишилося трохи хліба. Тому ці помідори можна класти собі на хліб, як бутерброд. Ось такий у нас обід. І веганські ковбаски. Це не м'ясо. Ну і тут ще сир. У нас ще трошки сиру є. З дороги він у нас залишився. Тому ще сиру поїмо. Ось такий скромний, ситний і дуже смачний буде у нас обід. Ось так добре, в відпустці не хочеться об'їдатися. Нарізаю чесничок. Якби була терка, звісно, було б, напевно, краще. Але терки нема, тому обходимося тим, що є. Але я думаю, що так також буде дуже смачно, дівчат. Ножик дуже гострий, треба з пальцями акуратно. І беру цей чесничок, посипаю помідори. Зараз нам треба посолити, знову повторюємо той самий трюк. Оливкову олію. Це був комплімент від готелю. Нам, до речі, цю олію дали в подарунок. Пропонували шампанське, вино або оливкову олію. <laughs> Тому ми вибрали. Вибір був очевидний. Ну і тут ще є помідори, ще залишився чесник. Тому я зроблю ще один шар. На швидку руку завжди виходить дуже смачно. Потім, коли все приготую, покажу вам, як вийшло. Але я впевнена, що це буде просто смакота. Нагнала вам апетиту, напевно. <laughs> Так наплавались тільки що. Брали катамаран, відпливали далеко в море і звідти ниряли, плавали. Гарно дуже. Зараз обід, така жара, ми в обід на морі не сидимо, тому що то небезпечно. Море таке, сонце зараз таке агресивне, якраз в цей час треба ховатися. Можна ще один зубчик чесника взяти. Ще один зубчик чесника взяла. Тут плита така, вона реагує. Не знаю, сподіваюся, що воно тут не буде пікати. Спробуємо зараз. Ну, можна прям міленько, міленько, міленько. Тоді він буде такий більш соковитіший, цей чесничок. Ну, або в ідеалі просто потерти на терку. Це взагалі мені не при... Я люблю, мені навпаки, коли в готелі, там, де все включено, я так втомлююся від цього. Оце, знаєте, такий безобразний спосіб життя. Ти просто приходиш, набираєш ті тарілки, наїдаєшся, об'їдаєшся без пам'яті, потім відходиш, потім вже знов прийшов час, що треба йти їсти. Якось не подобається нам таке. Зрозуміло, що краще тримати все під своїм контролем, аніж піддаватися контролю інших людей, в даному випадку готелів. Ну, інколи там, коли втома, хочеться ніби поїхати, щоб все за тебе зробили. Але, як показує практика, потім така важкість, потім такий не можеш віддихатись від тої їди, і воно того не варте. Тому вибір ось у нас краще залишитися десь в апартаментах і самому собі приготувати поїсти. Так що помідори, в принципі, готові. Зараз ковбаски теж. Зараз чекаємо, поки приготується гречка. Вона також майже готова, і будемо йти обідати. Дівчата, виходжу трохи до вас. Прийшли тільки що з моря. Там така жара, я не знаю скільки, десь, напевно, 40 градусів. Мене щось вночі тут вкусило.
Я вже приготувала обід, покупалася, тому що волосся було, я ниряла і волосся було таке все в соленій воді. Зараз покажу вам, що приготувала на обід. І ось обід, дівчата, як вам і обіцяла. Я цей виноград зараз їм. Фірмові помідори, попробуйте. Ще ми купили огірки, але вони такі з оцтом. І ось такий у нас обід.